Вакцинація – це простий, безпечний та дієвий спосіб захисту людей від інфекційних захворювань до того моменту, як вони почнуть із ними контактувати. Привіт, хлопчики й дівчатка! Ви коли-небудь цікавилися, що таке вакцинація? Сьогодні ми розкриємо всі секрети вакцинації і дізнаємось, чому вона така важлива. Уявіть собі, що всередині кожного з нас живе маленький воїн, і звати його імунітет. Він дуже сильний і сміливий, і його головне завдання – захищати нас від маленьких монстрів, які називаються вірусами-мікробами. Коли віруси або мікроби намагаються проникнути в наш організм, імунітет відразу кидається їм назустріч і починає з ними боротися. Але бувають такі монстри, з якими нашому маленькому воїну дуже важко впоратися самотужки. І тоді на допомогу приходять лікарі. Вони винайшли спеціальні маленькі щити – вакцини. Ці щити допомагають нашому імунітету стати ще сильнішим і навчають боротися з найнебезпечнішими хворобами. Коли ми робимо щеплення, то отримуємо такий маленький щит. Багато діток бояться уколів, але насправді це зовсім не боляче. Уяви собі, що тебе вкусив комар. Це ж не дуже приємно, правда? А укол – це набагато швидше і менш боляче. Це як комар вкусив один разочок, а потім ми відразу забули про це. Наші чотирилапі друзі теж не бояться уколів і мужньо переносять щеплення. Після уколу наш маленький воїн-імунітет починає тренуватися і стає ще сильнішим. І навіть якщо ми все ж таки зустрінемося з якимось небезпечним вірусом, наш імунітет легко з ним впорається. Тож не бійся уколів, адже вони допомагають нам бути здоровими. Пам'ятай, вакцинація – це як суперсила для нашого організму. Вона робить нас непереможними. Розмовляйте з дитиною простими словами. Поясніть, що вакцина – це не кара, а подарунок, який допоможе їй бути здоровою. Будьте чесними. Скажіть, що укол може трохи пощипати, але це швидко пройде. Заохочуйте дитину. Після вакцинації похваліть її за сміливість і подаруйте смаколик.
Шановні батьки, будьте прикладом. Якщо ви самі ставитеся до вакцинації позитивно, ваша дитина теж швидше довіриться лікареві.